Добрий день ще раз. Зараз я розповім про сертифіковані курси BAS, які є ефективною адаптацією студентів до сучасних бізнес-потреб за допомогою проєкту Ц С Н. Швидкий розвиток технологій змінює способи навчання та праці. Освітні програми теж мають інтегрувати сучасні технології, щоб навчати студентів навичкам, які вони можуть застосувати у цифровому світі. В сучасних умовах дуже важливо інтегрувати цифрові, цифрові та інформаційно-комунікаційні навички в підготовку спеціалістів, адже це дозволить майбутнім фахівцям ефективно працювати у швидкозмінному інформаційному середовищі. Ринок праці змінюється, і роботодавці вимагають нових навичок та якості у випускників. Освітні програми мають гарантувати, що студенти здобувають актуальні навички та знання, щоб успішно конкурувати на ринку праці. Знання цифрових технологій забезпечує фахівцям переваги у сфері аналітики, управління даними та автоматизації процесів. Здатність зацікавити учнів у своїй предметній області є основою для успішної діяльності викладача і педагога. Але, звісно, проблема полягає у тому, що прикладні знання та навички до моменту випуску студентів у великий світ дуже швидко зараз застарівають. Під час навчання замість реального життя ми вимушено користуємось моделями, тренажерами тощо. І все одно це гарний спосіб розвитку в майбутніх фахівцях здатності до швидкої адаптації в невідомих умовах. А ще краще, якщо сьогоднішній студент не просто вмітиме адаптуватися, а навчиться сам формулювати правила гри. Таке вміння є ключовою відмінністю провідного спеціаліста від простого виконавця. Як же ж це можна реалізувати? Розширення цифрових навичок, інтеграція практичного досвіду в навчання допоможуть підготувати фахівців, здатних ефективно працювати в умовах цифрової економіки. Для вирішення цієї задачі потрібні різноманітні інструменти і методики. Що може запропонувати спілка автоматизаторів бізнесу? Лінійку програм BAS, розвинений, поширений, уніфікований мультиінструмент. Наприклад, в моєму попередньому докладі я вам показувала, який, який інструмент є BAS управління торгівлею щодо торгівельної діяльності.
Впевненість у тому, що мета підготовки фахівців полягає не у, не у засвоєнні самого інструменту. Навчитися кнопки натискати може навіть дитина, яка ще нічого не розуміє, а кнопки, ви бачите, швидко натискає. Головне, щоб вони навчилися користуватися цим інструментом для вирішення робочих завдань навчального процесу. Чим саме ж цікаве прикладні рішення BAS? Наявність матеріалів та інструментів для наочної демонстрації теорії надає змогу якнайповніше проявити знання та вміння викладача та якісніше донести знання до своїх учнів. Продукти лінійки BAS сучасні, інноваційні і поширені на підприємствах різних галузей і напрямів діяльності. Програмні продукти лінійки BAS не просто програми для управління і обліку, це загальний інструмент розкриття потенціалу для викладачів і їхніх учнів. Знання принципів роботи цих рішень надає студентам додаткові переваги щодо працевлаштування наприкінці навчання. Що ж дає використання продуктів BAS для навчання? БАС-системи можна дуже ефективно використовувати для вирощування практичних навичок, наприклад, поставивши навчальне завдання до виконання у BAS, і можна отримати студентів, що і познайомляться, і навчаться користуватися програмою лінійки BAS, зможуть у безпечних навчальних умовах почати оцінювати результати роботи спеціаліста з корпоративною інформаційною системою, зможуть потренуватися у розробці, оцінці та виконанні сценаріїв досягнення образу майбутнього, сформульованого на попередньому кроці. Тобто програмні продукти лінійки BAS можуть бути не просто обліковою програмою, а стати загальним інструментом розкриття потенціалу для викладачів та їхніх учнів. Це сучасні рішення, вони орієнтовані на комплексний підхід щодо інформації, даних, функцій і процесів, така собі, знаєте, комунальна квартира або корпоративна інформаційна система. Вони мають методичну основу і логіку бізнес-процесів. Дуже багато армів, розпоряджень, чітко прописаних ланцюжків дій відповідно до реальних життєвих бізнес-процесів. Але, звісно, для отримання очікуваного ефекту потрібно знати і враховувати логіку системи. Але викладачі навчальних закладів не завжди встигають стежити за тенденціями ай ті-індустрії і пропонувати студентам програми навчання, що відповідають потребам ринку. Ну, звісно, треба мати час на освоєння та постійне вивчення програми, а там і без того досить багато е, праці, власне, і затрат часу. А програмні продукти регулярно оновлюються і розвиваються.
Більше п'ятнадцяти років ми розвиваємо, мабуть, вже двадцять, розвиваємо проєкт Ц С Н. Ц С Н – Центр сертифікованого навчання. Це статус, який надає змогу проводити навчання за сертифікованими методичними матеріалами. В межах проєкту методисти з багатим практичним досвідом, <laughs> наприклад, я або от Тетяна Рябініна, ви теж її доклад чули, постійно розробляють і оновлюють методичні матеріали для навчальних курсів. Для проєкту Ц С Н підготовлені сертифіковані курси навчання прикладних рішень та використання прикладних рішень як з нуля, так і для поглиблення і розширення знань з окремих складних тем. Комплект методичних матеріалів за курсом Ц С Н – це фактично підручник, актуальний, перевірений, сертифікований для знайомства з наявною функціональністю та придбання навичок її використання для рішення завдань управління та обліку на прикладі вправ тренінгу і практикуму. Методика курсу орієнтована на розкриття підходів, відображення господарських операцій та відтворення справжніх бізнес-процесів підприємств. Автори курсів не втрачають зв'язок з сучасним життям та актуальними бізнес-потребами підприємств і, отже, тому в курсах надаються рекомендації з використання прикладних рішень для допомоги у вирішенні проблемних поточних питань. Як саме використовувати методичні матеріали? В принципі, використовуючи наші методичні напрацювання, різні програми лінійки BAS, ви можете побудувати таке багаторівневе навчання. Інструментарій для інших курсів академічної програми, наприклад, виконувати всі завдання з курсу бухгалтерського обліку чи економіки підприємства у якійсь програмі BAS і приймати виконання у вигляді стандартних звітів BAS. Надавати локальні завдання, наприклад, якісь короткі незв'язані кейси. Можна ставити завдання аналізу, оптимізації, параметризації та моделювання лабораторні, для лабораторних робіт та курсових, або наскрізний кейс через весь курс типу проєктної роботи по курсу, наприклад, обрахувати економіку навчального підприємства на якомусь горизонті, запланувати стартап з якоюсь бізнес-ідеєю, бізнес-планом або інвестиційною програмою, будівництво, розробка продукту, вихід на новий ринок, будь-що. Також можна використовувати комбінацію всього вищеозначеного. Як виглядають методичні матеріали Ц С Н? Комплект методичних матеріалів за будь-яким курсом, методичні матеріали викладача надається у вигляді файл конспекту з текстом для лекцій, завданнями тренінгу і вправами практику.
Окремий файл – рекомендації, поради від методистів курсу, як саме викладати цей матеріал, на що звернути увагу, де які є складнощі, де потрібно більше додати увагу. Ну, тобто такі, знаєте, плавалі свої такі якісь поради. А також інформаційну базу зразок з повністю виконаним практикумом. Методичний матеріал, лекці-, лекційна частина конспекту, фактично є довідник з прикладного рішення, який містить набагато більше інформації, ніж звичайний текст лекції. Тобто, як е, потім довідник ми це можемо знов-таки перечитувати. А практичні завдання створені за принципом кейс-методу з нуля, з пустої бази, налаштування, облікова політика, створення організації, довідники і потім, потім кейс, ланцюжок документів, купили, продали, оплатили, щось там ввели в експлуатацію, щось там запланували, замовили, тобто такі різні завдання. Тобто відтворюють реальні економічні бізнес-ситуації, враховують найпоширеніші помилки і потреби користувачів. Які типові е, питання я е, чула? Чи можна створити власний курс для навчання студентів? Так, звісно, ви маєте право створити власний навчальний курс для рішення завдань саме вашої спеціалізації, з вашим планом, послідовністю завдань, за допомогою продуктів лінійки BAS, так само, як ви створюєте курс за будь-якою іншою дисципліною. Але, звісно, буде це потребувати багато зусиль і глибокого знання прикладного рішення, а часу ж завжди не вистачає. Чи можна адаптувати курс Ц С Н за власними потребами? Курси Ц С Н можна використовувати як база для власних курсів з урахуванням спеціалізації або послідовності викладання тематичних розділів. Чи потрібно сертифікувати власний курс, який розроблений на базі курсу Ц С Н? Ні, вас не обмежують у праві створювати і навчати за власними курсами. І курс Ц С Н у такому випадку є вашим помічником та провідником у світі BAS. І так, які нині методичні комплекти, я маю на увазі, ну, найбільш популярні, доступні. Перший курс використання прикладного рішення BAS «Бухгалтерія». Навесні ми його оновили, і зараз він більш таки відповідає сучасним стану, містить опис функціональності програми, рекомендації з відображення господарських операцій у бухгалтерському та податковому обліку для торгово-виробничого підприємства. Курс також містить прості вправи тренінгу, завдання для самостійного виконання практикуму і додатковий практикум для засвоєння опціональної функціональності або відображення складніших операцій. Курс корисний для будь-яких спеціальностей, де вивчають дисципліну бухгалтерський облік.
Наступний курс – використання прикладного рішення BAS комплексне управління підприємством. Курс оновлений. Справа в тому, що вийшла нова редакція КУПа два п'ять, і саме для цієї редакції ми переробили курс, здається, восени його здали в роботу, ну, тобто вже для розповсюдження. Матеріал охоплює основні контури управління і обліку насамперед торгових або торгово-виробничих підприємств. Там і управління продажами, і управління забезпеченням процесів, і фінансове планування, і розрахунок результатів, взаємовідносини з партнерами, оперативний, управлінський і регламентований облік господарських операцій. Курс корисний для будь-яких спеціальностей, де вивчають дисципліни, дисципліни, які пов'язані з менеджментом підприємств, маркетингом, сі ар ем, управлінням бізнес-процесами продажу, забезпеченням складської логістики, наприклад, управління запасами, казначейськими функціями, фінансовим аналізом діяльності. Наступний курс – оперативне управління невеликою фірмою за допомогою прикладного рішення BAS «Малий бізнес». Саме в останні роки дуже багато створюється ес пе де еф о, суб'єктів підприємницької діяльності фізичних осіб, малих таких або малих підприємств, і вони дуже часто використовують саме цю програму для обліку насправді, і ця програма зараз дуже популярна, і курс за неї теж дуже популярний. В цьому курсі опис є всього, що найнеобхідніше для оперативного обліку, контролю, аналізу і планування на підприємствах з такими напрямами діяльності, як надання послуг, сервісні послуги, підрядні проєктні роботи, виробництво, торгівля. Курс можна використовувати для вирішення практичних завдань оперативного і стратегічного менеджменту. До речі, в цій програмі зовсім немає бухгалтерського обліку, це суто управлінська програма. Управління відносинами з клієнтами, знайомство з основними бізнес-процесами підприємств, фінансовим обліком і навіть планування діяльності і формування бюджетів. Найбільша програма, яка зараз є, це BAS і ар пі. І, звісно, тут обійтись одним якимось курсом <laughs> ну, неможливо, бо буде дуже-дуже великий курс. Тому саме за цією програмою BAS і ар пі ми створили два, створили два курси, і коли вийшла нова редакція BAS і ар пі два п'ять, то ми оновили ці курси. Оперативний контур прикладного рішення на початку прошлого року і виробничий контур прикладного рішення, здається, восени цього року закінчили роботу.
В курсі «Оперативний контур прикладного рішення» розглядається повний цикл обліку за деякий період від стартових налаштувань системи, введення залишків з відображенням більшості типових поточних господарських операцій, замовлень, формування підсумкової звітності за період, і особлива увага приділяється саме інструментам управління підприємства і управлінському фінансовому обліку результатів діяльності. Другий курс – виробничий контур прикладного рішення BAS І Р П. Тут а, оглядово розглядається планування виробництва через а, замовлення виробниче, через завантаження виробничих ресурсів. Це розглядається суто теоретично, але все інше там є також на всю іншу частину є і практика. На забезпечення виробництва матеріальними ресурсами, оперативні виробничі операції, їх відображення у фінансовому обліку, формування собівартості випущеної продукції, управління ремонтною діяльністю, також з давальницької сировинної операції, тобто все це є в цьому курсі. А ось управління через завантаження виробничими ресурсами, я сказала, оглядово, тобто його немає в практиці, але є в теоретичній частині. Ось такий курс теж оновлений під нову редакцію. До речі, виробництво – це те, що найбільше змінилось в порівнянні з редакцією два один. Тобто тут зовсім, зовсім нове виробництво, зовсім нові правила. Тому якщо ви на це дивилися, з цим це використовували, то обов'язково використовуйте оновлений курс і оновлену редакцію. Там все зовсім інакше. Які ще методичні комплекти е, доступні? Є спеціалізовані курси для окремих функцій процесів на підприємстві. Наприклад, використання прикладного рішення BAS управління торгівлею. Це мій попередній доклад, був саме призначений цій програмі, і він також оновлений, тому що була, з'явилася нова редакція три п'ять управління торгівлею, і ось, здається, десь буквально, можливо, буквально, можливо, чи в січні, здається, ми закінчили оновлення курсу BAS управління торгівлею. Звісно, його корисно використовувати для планування, управління оперативного фінансового обліку торгівельної діяльності. Окремий курс використання уніфікованих підсистем розрахунку зарплати і кадрового обліку в прикладних рішеннях BAS.
для кадрового обліку, для розрахунку та виплати зарплати і для розрахунку оціночних зобов'язань щодо відпусток. Тому вибирайте ті курси, які до вашої спеціальності мають відношення, можуть бути корисними, і використовуйте їх у власній роботі і досягайте успіхів. Ну і наостанок я хочу сказати нашу пропозицію. В минулому році ми запропонували провести цикл курсів Ц С Н суто теоретичних для викладачів навчальних закладів впродовж березня, квітня і трохи в маї, в травні було в попередньому році. Ну і, як виявилось, це має попит, тобто це було, люди були, були дуже зацікавлені, дуже багато хто прослухав ці курси. Тому в цьому році, як і в минулому, ми плануємо також провести цикл міні-курсів. Тому якщо хтось не встиг по тому році це прослухати, то запрошуємо. Впродовж березня-травня ми пропонуємо, плануємо провести такі курси за Ц С Н-курсами: використання прикладного рішення BAS «Бухгалтерія», використання прикладного рішення, використання уніфікованих підсистем розрахунку зарплати і кадрового обліку в прикладних рішеннях BAS, використання прикладного рішення оперативне управління компанією за допомогою прикладного рішення BAS «Малий бізнес», а також того, що не було в попередньому році, а в поточному році ми плануємо розповісти курс «Оперативний контур прикладного рішення BAS І Р П і виробничий контур прикладного рішення BAS І Р П. Такі курси ми плануємо провести. Це будуть суто ознайомчі курси для викладачів навчальних закладів, теоретичні в тому плані, що ми не будемо хором <laughs> виконувати практику чи тренінг, а просто буде оглядово розглянути матеріал всього курсу, лекційний матеріал. Тривалість кожного курсу буде три дні, проходити буде кожен день з десятої до п'ятнадцятої тридцять, три блока по півтори години, знаєте, як пара семінарська, з перервами на короткі та для довгої перерви сорок п'ять та п'ятнадцять хвилин. Курси проводять автори курсів Ц С Н, тобто деякі курси, в тому числі я буду проводити. Певні дати курсів ми будемо пізніше озвучувати, так що слідкуйте за інформаційними листами, дивіться інформацію на сайті, реєструйте заявки на курси і приєднуйтесь до нас. І дякую за увагу. На все добре!